Привіт! На дроті з вами українчик із Каліфорнії Volodymyr furman. Поговоримо про Білорусь. Останні новини про Білорусь від хлопців, які стартували в доволі зручних донедавна місцях, виявилися не дуже втішними через те, що шлях на Білорусь зараз дуже складний, через те, що дощі налили силу селену води, і вся та місцевість частково взагалі якась затоплена, картинки ось, що по ній важко пересуватися. Йти навпростець через ті шматки води ситуація не дуже розумна, чи думка не дуже розумна, тому що вони досить, досить глибокі, а під ними там ще той ґрунт, який теж неприємної консистенції. І обходити їх теж не дуже зручно. Після цих всіх дощів, після приходу весни, воно все розпустилося, все буяє. І там не ліс, а там взагалі дикі хащі. Справжні дикі хащі, непрохідні хащі. І просуватися туди вкрай складно. Там по прямій йти нереально, а обходити дуже довго. Доводиться раз по раз вертатися. Замість того, щоб йти вперед, ти йдеш десь вбік, потім взагалі назад, потім трохи вперед, і знову історія продовжується по колу. І при таких обставинах це перетворюється на справжню муку, той похід. Тому, якщо ви збираєтесь на Білорусь, не треба стартувати десь від тої Варшавської траси і від тих якихось найближчих до неї райцентрів, а треба із них доїжджати. Доїжджати поближче до кордону. Таксисти там лояльні на місцях, там є сила селена готелей, є навіть дуже хороші готелі із басейнами в тому числі. Там є де зупинитися і є куди доїхати. І в таких місцях, як, наприклад, Рівненська область, там взагалі розгалужена мережа доріг, щоб дістатися до кордону. В Житомирській області теж чимало цих шляхів для того, щоб дістатися до кордону. Тому якось, коли ви йдете групкою, то діліться якось частинами, відправляйте там якийсь авангард і шукайте там місцевих перевізників, щоб ви доїхали поближче. Так, там є блокпости, блокпости обходяться. Єдине, що, коли ви обходите блокпост і є дорога, яка перпендикулярна до тієї дороги, якою ви рухаєтесь, то там, скоріше всього, будуть якісь на стовпах відеокамери стояти, ну, в розташуванні блокпоста, щоб відловлювати тих, котрі намагаються той блокпост обійти. Тому будьте уважні, якщо переходите дорогу, то проглядайте спочатку, що там є.
щоб не попастися, щоб не переходити в тому місці, де ви себе здасте, де за вами там вийде група перехоплення і де через вас буде в таксиста потім зайвий клопіт. Тому таксисти що? Таксисти там дуже лояльні, ті маршрути не туристичні, ті місця депресивні, там немає якихось супер-пупер заробітків, вони не суперпопулярні, вони популярні тільки серед місцевого населення і серед людей, які дійсно є шанувальниками тих країв. А там справді є що шанувати, бо там є і глибокі кар'єри, які затоплені водою, де можна поплавати, порибалити, посмажити м'ясо. Там є і стежки, туристичні стежки, велосипедні стежки, там є різні атракції, природні атракції, десь якісь валуни принесені льодовиком, ну і таке інше. Тобто ті місця, вони такі собі на вигляд, як колиска слов'янської цивілізації. Як туди потрапляєш, то ти розумієш, як жили ті древляни, чи хто там іще із слова о полку Ігореву. Ось такі там враження. І є справді люди, які шанують ті краї, бо там справді цікаво. Цікаво там рухатися і дивитися на то все. Тому туристи там хоч які не які є, і таксисти там також є. Тому не думайте, що вам треба якось дуже заздалегідь рушати. Там можна рушати за допомогою інших людей. Тому що, всім успіху і почуємося з того боку кордону.